Всім доброго ранку. Так, Ігор вже буде прикручувати резину, бо зсунулася. Казав, що не суне.
Казав.
Ну. Так, зараз побачимо, як він буде прикручувати до бетону. Так, поки ще ніч переночувала, ще стіни не обмастила, ще не встигла. Купили, сьогодні вже були в Тальному, купили від мух і купили, ой, десь лишай взявся коло вім'я. І мазь купили якусь.
Ти себе знімаєш? Тебе видно було.
Ввечері, ввечері будемо мастити і від мух, і від лишая. Вже як приженемо.
Наживлює. Заливай, сверли.
Та ну.
Ой. О, попав в дірку. А, мухи тнуть.
Головне, щоб не много. А там воно на тому товстенькому якраз. Майже що важче просилити.
Угу. Дві, як, та ти не дурно, слухай, та телиця так тупає, боже, як кусають.
Не тупай.
А.
Надіжно. Зараз оці болтики до гаючки зріже болгаркою. Буде нормально. Так, вже в погрібі побілила. Сьогодні Наташа купила вапна. Завтра свято, там неділя, за ці дні висохне і з неділі можна копати картоплю. Ігор вже замуровує дірки в хлівчику. Стасік допомагає, подає кирпичик, раствор. Я вже почистила в курнику, побілила і побілила в погрібі. Наташа займається помідорами. На дворі жарко.
Ну, Стас, воно з тої сторони побиті кирпичі. Ось ось.
Що? На силу нашукала на городі укроп.
Да, щось не треба було посіяти.
То завжди помидори закриваємо його повно по городі, а це нема.
Да, да. А де ж воно буде, як така суш? Все горить. Так, Наташа зайнята помідорами. Я свій план сьогодні виконала. В погребі побілила і в курничку почистила і побілила. Те, що я запланувала. Так, в Наташі були плани з'їздити в Тальне і закрити помідори. Хух, яка жара. Так, викупили ж від мух щось. Як, як я не прочитаю. Це стерти трохи, стерти трохи букви, не розбереш, що написано.
Пустий паук.
Так уже тнуть, вона ще й не дасть, не дається.
Да, милочка, ага, ага.
Да.
А.
О, а ну, спрактикуємо,
Кому не дає? Іди сюди.
чи будуть сідати.
Ага. Мілочка, ага.
От що, вони ж так вже кусають, що і нас коло неї тут. Не бійся, Мілка, чого ти?
Все, лишим ще на потом, якщо що. Зараз провіримо.
А, ух ти!
Це на одну дорогу чи ні? Де?
Можна зайти в інтернет, подивитися, що воно там пише.
Це на одну.
З того масла буде. Що йому буде?
Так, сусід з роботи з'явився. Петя, святом тебе.
Дякую взаємно.
Кума те рушником хрестила чи ні?
Ні.
Бля, я ж казав.
Сьогодні Петя хрестився і Діана хрестилися в один день.
Мокрим рушником.
Ні.
Диви. Твою мать свою куму.
Так, вже з цієї сторони замурував трошки.
Ага, ага, каже, церковник. Ти бачиш? А потім скажеш мені його реакцію. Ага, якщо в мене буде видно.
Сонце не дає робити. Пишуть у коментарях мені, що в давнину казали, якщо є горіх, то не буде мух. Так, я таке теж колись чула від батьків. Але у нас такий сильний-сильний горіх, дуже здоровецький, і над самим хлівом. То я вже пішла, постояла тільки що під горіхом, в холодочку, то під самим горіхом в холодку мухи не кусають. А тільки чуть на сонечко, вони тнуть. А, ось я стою під яблунею і кусають. Угу.
І нічого не допомагає. Так що хотів оріх коло самого хліва, все одно мухи тнуть. Ну і ще й зараз кажуть, що саме більше кусючі мухи на Спаса. Так воно є. Олешка з садочка заїхав на мед з молоком. Як без коровки, да. Вдома він не хоче їсти, є ж і мед, і молоко вдома. Він не хоче, йому бабки вкусніше, смачніше. Да? Так, дивлюсь на результат. Менше кусають, але все одно вони її кусають. І за живіт, і за ноги. І вона ганяє мухи, все розкидає під ноги, і траву, і кукурудзення. Ну, це ще якось перебути цей тиждень цього Спаса. Може, тоді пізніше чуть не так будуть кусати. Не знаю. Може, хто що знає, ще якийсь мед. Я вім'я мащу смальцем. Не знаю, чим ще мастити таким, щоб вона не мішала їй. Ну, оце по хребті помастили. Ну і що? І літають, і сідають. Я трошки розстроєна. Жалко мені її, що вони її так пнуть. Завтра піду шукати полин. Чула таке, що ще як є полин, то не будуть мухи так сідати. Ще таке буду практикувати. Так, Олешка вже з батьками поїхав додому. Ігор з Наташою поратися. Всі по других роботах, вечірню зміну. А ми з Стасіком монтувати відео, щоб трошки раніше вийшло. А то завжди в дванадцять ночі виходить. Нам все раніше не виходить. Так що всім тихої ночі і всім здоров'ячка.